У військовозобов'язаних громадян України все частіше вимагатимуть військово-облікові документи для надання державних послуг. Насамперед йдеться про послуги, необхідні для особистого комфорту. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюська в інтерв'ю журналістці та блогерці Еммі Антонюк, відповідаючи на запитання щодо обмежень в наданні адміністративних послуг військовозобов'язаним, які ухиляються від мобілізації.
Треба, щоб людина з'явилася на радарах держави, щоб було зрозуміло, де така людина перебуває, хто вона і які засоби зв'язку. Це нормальний, правильний природний процес. Процес продовжується. Я не можу сказати, що ми повсюди запровадили такі механізми, але, на моє переконання, він з'являтиметься все частіше. Все частіше для надання послуг військовозобов'язаним держава вимагатиме військово-обліковий документ.
Крім того, Малюська зазначив, що закон такий на сьогодні діє, і очікувати якоїсь широкомасштабної реформи масового внесення змін в законодавство не потрібно. Водночас міністр повідомив, що не йдеться про послуги, які стосуються членів сім'ї військовозобов'язаного, зокрема дітей. Військово-обліковий документ вимагатимуть при наданні послуг, необхідних для хорошого життя та особистого комфорту військовозобов'язаного. За словами міністра, в Україні існують сотні, якщо не тисячі адмінпослуг, де держава комунікує з громадянином, якому треба документ чи його дублікат. За даними з мережі, йдеться про отримання паспортів чи інших документів, що посвідчують особу, реєстрації місця проживання, оформлення права власності на нерухомість, вступу до навчальних закладів, працевлаштування, отримання водійського посвідчення та інших. Ба більше, нещодавно голова Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Олександр Завітневич в інтерв'ю бі бі сі повідомив, що ідея економічного бронювання від мобілізації точно буде реалізована в Україні. Втім, у якому вигляді, поки що невідомо.
У якомусь вигляді, я думаю, вона точно буде. Суспільство розкололося в питанні економічного бронювання, щоб ми не ділили на бідних і багатих. Але все одно якийсь баланс ми будемо шукати, тому що, ще раз повторюсь, фронту без тилу не буває, і тилу без фронту не буде. Без нашої економіки, без податків не буде за що фінансувати фронт, зазначив Олександр Завітневич.
Крім того, голова оборонного комітету переконаний, що закон зайшов до кожного в хату, тому що мобілізація стосується усіх. Максим Турчинський, телеканал ен те а.